I was moving like a dog. Moving like a dog. Moving like a
Один з перших разів а, лічу усвідомлено і зараз покажу декілька лайфхаків. Я взяла з собою м, патчі, Ренжуран в даному випадку, лімфо, е, лімфоміозот від набряків, ну, просто щоб такий, ганяє лімф, коротше. Краплі для очей і Детралекс. Це засіб для судин, і від нього не має бути набряків ніг. Побачимо, як це спрацює. От, дуже мені подобається наш польот, бо поряд нікого нема. І я навіть поспала на три сидіння. І жорстко кайфую. Вас вітає Барселона. Не сонячна, а трохи пасмурна і трохи дощить навіть. Але мені подобається те, що не супер спека зараз. І, і я приїхала сюди з мамою чоловіка, і чоловік, собственно, тут. Тому ми сьогодні вигулюємо а, мою свікруху, можна сказати. І будемо проживати ці дні туристичне життя. Зараз будемо кататись на Hop-on, Hop-off bus. Це такий червоний бас з відкриш... відкритою кришею. От, коротше, будемо відчувати себе туристами в Барселоні. Мені це вже відчуття не супер знайоме, тому щось буде в новинку.
Water Nigra.
Пабліно, да? Смотри туда.
Я себе возьму тоже.
И что? Какие мне взять?
Я, наверное, черные просто возьму себе. Блин, ну я не знаю, может, мне, конечно, вьетнамцы не надо брать, не моя движуха.
Не, ну черные на лето зачем?
Беру такі голубі.
Жарко. После дождя прямо парит.
Угу.
А, так, запам'ятайте назву, це наш улюблений рибний заклад з моряками в районі Борн. Зараз покажу, що тут відбувається.
Настя,
Найсвіжайша, що Настя?
что будешь?
Зара. Найсвіжайша риба, морепродукти. І це все подається з хлібом. Короче, тема.
Ма, ты хочешь Calamari fries you do, yeah? You doing?
Yes.
Yeah.
Three, four, six,
More, more, more. I I guess six.
six,
No, oh, six too much. Uh, one, two, three, four, five, yeah.
five.
Та по одному. Не? Всего по одному. Просто.
Ну все, уже залетать. Uh, then uh, six.
Я хочу какую-то рыбку.
Рыбку, хорошо, будет рыбка.
Да, рыбку какую-то.
Uh, what you propose the fish? Very tasty fish.
No, que antes no había problema.
Then vinegar.
Солишь, да? А что оно такое? Кукуруза, морковка.
Так это хрень одна.
Да, сплошная.
Так.
Я, якщо ви знаєте, вчу е, іспанську з січня місяця. І от зараз вдруге за цей період я приїжджаю до Іспанії і вже потрохи а, є звикання до мови, тому що два рази на тиждень я там хоча б щось роблю, читаю, спілкуюсь і... Коротше, для мене вже іспанська якась така рідна, і коротше, дуже мені подобається ця мова, прям хочеться навчитись спілкуватись, а, о, спілкуватись вільно.
А, Ми живемо зараз в Борні. Мені не дуже подобається цей район, якщо чесно. А мені подобаються райони для життя. Тура Парк, да, близь Тура Парка. А, Шантамбле район, здається, так. І Пабленоу також подобається. Це такий новий хіпстерський район. Коротше, да. Але загалом місць для життя тут небагато. Так, якщо хочеться пожити в aesthetic place, треба шукати. Дуже багато із таких недоліків, дуже багато uh, homeless people і junkies. Тут не відчуваєш себе повністю в безопасності. Хоча, я не знаю, в Європі, в принципі, в головних містах є така двіжуха, да, з крадіжками і така са, і таке інше. От, а, що ще? Але дуже подобається розслаблений вайб, те, що це біля моря. А, таке ненапряжене місто. Таке ненапряжне місто. Ненапряжне місто і місце. Да? Після такого обіду я лягла спати і встала пів на восьму вечора. І да, це було шикарно, якщо чесно. А це навіть не полуденний сон був, а вже такий собі вечірній. Хотілося, якщо чесно, спати до ранку, але ми пішли на вечерю. І хочу показати якось свій outfit, але він а, фокусується тільки на обличчі моє. Треба, щоб мене хтось зняв. Коротше, це купальник такий Swim by Z. Дуже зручно брати такі купальники. По-перше, це е, виконує свій функціонал напряму, це купальник, і це такий вечірній топ. Два в одному. Был обнаружен китайський магазин, чи я не знаю, ну просто з азіатським всяким двіжем. Блін, а може тут буде морозиво таке, знаєш, як... Ні, це не то. Знаєте, морозиво е, у вигляді манго.
О, ось ці, е, ось ці сімки дуже смачні, з, вони в карамелі йдуть.
God damn.
І от, дивись ще, всяка штука.
Да, вон смотри, клешня курицы.
А, фу.
В пакете. Фу.
Коротше, пробуємо ось таку штуку з лічі.
Поки-поки. Yes?
Поки. Поки, поки, поки.
Нам.
П'ять із десяти.
Засовывай. Китайская хрень какая-то. Мы в китайский магазин зашли, купили.
Угу. Колбаска посыпана всякими специями.
Да я не знаю, это не колбаска, это даже, мне кажется, соя или что-то такое.
Да?
Ну, мне так кажется.
Что-то непонятно. Что-то такое есть, но не знаю, что.
Нравится?
Очень острое.
The next place, um, Parking Pizza. Але тут така черга. Не знаю, чи сядемо, але просто майте на увазі собі, що тут класна дуже піца.
А вот есть здесь. Есть первый. О, боже мой. Смотри, как парни цветет.
Якщо чесно, другий день цього автобуса Hop-on, Hop-off мені дуже не сподобався. Були якісь дуже довгі зупинки. Ем, не знаю, щось вже було не, не те. Або класно взяти тільки зелену лінію, або що. Фіг його знає. Коротше, пообідали, і я знаходжусь біля магазину «Міста». Це іспанський бренд взуття, і, здається, в них е- навіть одяг є.
От, зараз хочу зайти, щось подивитись. Туфіла прям, я не знаю, на комусь мені подобається. Не знаю, себе я в такому не бачу. Надто артизан. А, все-таки місто зовсім не мій бренд. І, да, звичайно, там непогані є позиції, але не за п'ятсот-сімсот євро. Е, да. Коротше, не мій двіж. Я ніколи не була біля одного муралу. Ви будете дуже здивовані, що я там ніколи не була. Залишила чоловіка з мамою і е, почався такий me time. Може, піду в музей Пікассо зараз. До речі, сьогодні читала коментарі під останнім моїм влогом. Ви мене неймовірно замотивували, надихнули знімати більше. І я просто приємно вражена. Незважаючи на те, що, звичайно, переглядів не так багато, тому що, ну, п'ятдесят хвилин це треба дуже захотіти подивитись чиєсь відео. Але коментарі просто. Дуже дякую. І дякую, що ви знаходите час написати коментар чужій людині. І я сама ніколи не пишу коментарі під YouTube відео, але треба виправлятись, тому що це дійсно дуже позитивно впливає, якийсь енергообмін. Коротше, буду виправляти цю штуку, а вам дуже дякую за підтримку. І якщо вам це відео сподобалось також, залиште лайк, коментар, і будемо з вами а, на короткій ногі. <laughs> Ну і, власне, ось цей мурал. Блін, ну тут дуже багато людей, навіть не вдається його роздивитись нормально. А насправді, дворик дуже затишний. Якщо б тут не було людей, можна сюди приходити з чашкою кави, можливо, це зробити рано вранці і, і почитати книгу. О, Боже, яка гарна упаковка. Просто crazy.
Нормальные пирожки, надо будет зайти как-то попробовать.
Ой, обязательно.
Хорошее место вообще.
Ми взяли дубайську від Lindt. До речі, мені колись прислали за дуже якісь сорок євро дубайську шоколадку не настоящу. І це було жахливо. Я думаю, що Lindt буде смачний шоколад всього за десять євро. Ой, это роскошь.
Это роскошь. Омиго.
Лоэве.
Лоэве. Это очень хорошая тема.
А что это такое, интересно? Ну і е, поверхом вище знаходиться такий, ну да, це як барселонський Лафаєт, можна так сказати. Тут різні окуляри, косметика, от Le Labo, в частності. І, я так думаю, далі одяг. Зараз сьома тридцять, і я їду а, зніматись. Їду пофоткати декілька образів. Якщо ви знаєте, я завжди намагаюся взяти якісь лучки, познімати ю джі сі або рекламу. В подорожі це завжди виходить цікаві-, цікавіше. От, і в Барселоні в мене вже є дівчина, і вона з собою візьме сьогодні свого песика. В неї також лабрадудель, але великий. Я вам покажу обов'язково. І, да, познімаємо декілька лучків в новому закладі, в новому плейсі від Ро, якщо хто знає, да, легендарне місце. От вони відкрили інше на Пасаж де Грасія, і зараз їду туди. Лабрадудель, да? Раф! Раф! Ой, какой ты! Ой, ты мой хороший, мой такой же.
Але менше.
<laughs> Ні, да, м-, менший, але маю на увазі, що такий же стрибун.
Ага.
Це в них... Ой, ти боже!
Це за модель.
<gasps> Так, це Вероніка, вона зніма... Да, вона контент-крейтор, проживає в Барселоні, тому якщо потрібна силочка, то е, її послуг, то надішлю вам. До побачення.
Боже мой, кто это такой красивый? Боже.
Good boy. Good boy.
Ой, все, все.
Ага. Їду додому, і я не змогла пройти знову а, одного з своїх улюблених плейсів Good News. Вони продають журнали і каву. І в цей раз я також взяла класний журнал Holiday. Випуск про Нью-Йорк. Як я зрозуміла, тут фото саме з Нью-Йорку і campaign и нью-йоркські. Коротше, вдома буду роздивлятись. Це один з моїх джерел натхнення, це стовідсотково. Напевно, входить в золоту трійку. Да? Pinterest, ось такі журнали, де я знаходжу натхнення для своїх зйомок, взагалі для до життя. І, звичайно, подорожі. Наблюдати за людьми, наблюдати за містом, робити якісь свої висновки і перетворювати це в рішучу енергію, перетворювати це в творчість. І взагалі в цьому мій смак до життя. Стаємо в чергу ще один будинок Гауді Каса Байло. До речі, також в ньому ще не була. Була во всіх його касах. Каса Міла. А ще яка була? Каса Міла, каса...
Я не помню.
Коротше, от в нас остання за планом. Ось цей заклад Ля Папа, він нічого так, в ньому нормальні сніданки. А ще прикольна випічка. Я ось взяла banana bread і чекаю свій, свою каву.
Ну, это красота, конечно.
Да.
Очень красиво.
Хорошо.
Ой, обалдеть. И море рядом.
Да.
Да, поэтому...
Зустрічалася зі знайомою на кавуську і йду зараз. Я зазвичай користуюсь тут байками, Lime, просто беру на прокат велосипед, тут це дуже зручно. І мій велик якраз біля Сагради де Фамілії, і просто такий крінж ситуація, яка відбулась. Я типу півтора місяці назад купляла тікети в Саграду. І да, їх треба, якщо ви збираєтесь в Барселону, купляти за місяць, десь плюс-мінус, бо їх часто нема. От, вона, вона вже за спиною в мене, ви можете бачити. А, і я в повній е, увереності, що білети в мене, і е, по приїзду сюди я ж шукати біль, е, ці квитки на пошті своєї, і е, нічого там не оказалось. Як виявилось, я, я не знаю, яким чином вони не купились або що. А, не платіж я цей не можу знайти, не квитків, але в повній увереності, що я це купувала. І отак ми провтикали а, показати мамі Діми Саграду де Фамілія, і вам я скажу точно, що це просто must have. Я, я не знаю, чи бачила я щось гарніше, ніж це, що робили люди, да, що не беручи до уваги, до уваги природу, а, якщо чесно, це от саме зсередині, зсередини найгарніша будівля, яку я бачила коли-небудь, це просто фантастика, це розйоб. А, да, і от я прохо-, я готова просто в неї ходити кожен раз, коли я сюди приїжджаю, але через те, що тікетів постійно нема, я постійно сюди не попадаю. І цей а, раз не виключення, але я а, спі-, спиху, спихую все на ретроградний Меркурій, і все одно мало щось відбутись. І а, нехай це буде в такому от вигляді.
Ты что? Это прям хорошо.
Ничего, я себе руками возьму.
Бери, бро, все руками.
Бери, бери.
Подмажь вот эту штучку, бро, вот эту штучку.
I was moving like a dog. Moving like a dog. Moving like a dog. Moving like a dog. I was moving like a dog, running round without a leash. Moving like a monster, found the beauty in the beast. I was moving like a dog, running round without a leash. Moving like a monster, found the beauty in the beast. I was moving like a dog, running round without a leash. Moving like a dog, running round without a leash. Moving like a dog, running round without a leash. Moving like a dog, running round.
Ну, наша подорож прекрасно закінчилась.
Починай.
І м, моя щира рекомендація проходити на паспортний контроль трохи раніше, тому що можуть е, відбутись якісь несподівані затримки. І, і таким чином е, гейт, який мав закритись півгодини назад, от ми тільки е, почали заходити в літак. Коротше, трохи стресняку було, але здається, що на, у прикордонників е, іспанських не працювала база, тому нікого не пускали. Просто сотні людей на два рейси. А, і да, було незрозуміло, чи вилітимо ми, чи ні, тому що я пам'ятаю, на короткій пересадці в Вені, здається, ем, да, була ситуація, що е, сказали, що літак буде нас чекати, але ніхто нас не чекав. Залишаємось на зв'язочку і до нових зустрічей. Лайки, коменти, підписки, будь ласка, це дуже допомагає е, моєму каналу.